Вітаю, друзі! Я вирішив продовжити знімати відео з оглядом спорядження. Попереднє відео про голови підсак вам сподобалось, тож сьогодні я розповім про ручки підсак, а також садки, якими користуюсь я, а також якими вони мають бути з огляду на ловлю коропа. Окей. І так, перша ручка, яку я собі придбав, тоді ще по рекомендації продавця, бо сам в тому нічого не розбирався, це ручка від компанії Флагман. Думаю, достатньо всім відома, Монтерей три п'ятдесят. Бачите, вона вже у мене так давно, вона вся пожовтіла. Мені здається, компанія Флагман зняла з виробництва, більш не продає такі вудлища. Мені здається, є чотири метри, три п'ятдесят немає. Купувалась вона для класичного фідера, але я її свого часу, після того, як я зрозумів, що для класичного фідера потрібна зовсім інша ручка, я використовував її по коропу, навіть там на тому ж Iron Fish ми нею брали рибу з тим, з тим же Грейсом. І потім також при ловлі коропа в ffsm теж використовував цю ручку. Достатньо надійна, жорстка. Єдиний в неї мінус – це її вага. Вона така, вона жорстка за рахунок того, що в неї товстий досить карбон, і швидко рибу нею брати, ну так, трошки складновато, як на мене. Тому я після певного часу використання в класичному фідері, а саме, мені здається, після Кубку України в, на дамбі в Печенігах на Артемовці, я зрозумів, що для плотви, для швидкісної ловлі це взагалі не підходить, і придбав собі іншу ручку, а саме ручка Тригарон чотири метра, вона максимально легка. Я пам'ятаю, приїхав в магазин, попросив консультантів, щоб вони принесли ваги, і ми переважили абсолютно всі ручки, які на той момент були в магазині, і прийшли до того, що от я взяв собі найлегшу, яка в них була. І от цією ручкою максимально легко працювати в темпі. В доповненні з тією головою карбоновою, теж Тригарон. Це прям топовий комплект, на мою думку. Нічого кращого немає. То в неї вже такий карбончик потоньше, вона досить легка, але вона така, ну, вона не розрахована на коропа. Тобто це виключно під класичний фідер. Раджу ручку, вона коштує своїх грошей.
Так, пішли далі. Коли я вже більше став займатися ловлею коропа саме в стилі ffsm, тобто там п'ять-шість годин сесія в мене риболовна, і на невеликих дистанціях, відповідно, використовував, почав використовувати коротше вудлище, і для цього мені потрібна була коротша ручка підсаки, тому що, тому, тому що це максимально зручно працювати тією ручкою підсаки, яка підходить під довжину вашого, вашого вудлища. Тобто довгою ручкою підсаки незручно користуватися е, з маленьким вудлищем. Тобто, якщо у вас там вудлище десять футів, три метри, да, і ви берете ручку підсаки три п'ятдесят, то це не, не так буде комфортно працювати, якщо ви візьмете трьохметрову ручку. Тож, е, спершу таку ручку собі придбав Андрій, після чого е, я теж вирішив, я нею пару раз покористувався, після того я теж вирішив собі її придбати. Це ручка Vertex від компанії Drennan, три метра, і вона телескопічна. Тобто от, дуже швидко розкладається, дуже швидко збирається. Єдиний мінус, я загубив кришечку. Ну, то таке. Ручка, що про неї сказати, вона досить жорстка, але при цьому легка. Тобто тут використовується такий, не знаю, що за карбон, але досить сухий, легкий і жорсткий. Ручка, на мою думку, топова, коштує своїх грошей, вона причому вона недорога, наскільки я пам'ятаю, там щось вісімдесят фунтів, щось, щось таке, тобто, може навіть дешевше, не пам'ятаю, не буду точно казати. Однозначно раджу, при ловлі на коротких дистанціях, короткими вудлищами, прям топ. Так, якщо йти далі, останнє моє надбання — це ручка Ethos, мені здається, ікс ар Power, як бачите, назва, три з половиною метри від компанії Matrix. Вона досить легка, але при цьому максимально жорстка. Тобто вона двохчасна і нею прям дуже зручно працювати. Я її придбав на заміну флагмана. Мені подобаються ручки підсак з тов-, товстіші, тобто мені не подобаються тонкі з тонкою ручкою. От якраз саме оця ручка підсак, плюс, плюс тут вона має такий матеріал soft touch, приємний в цьому місці.
Нею, ну, максимально зручно працювати. Вона легка, жорстка, те, що треба для а, швидкісної ловлі коропа. Коли тобі треба швидко брати рибу, в тебе ручка підсаки не має гнутися, як, не знаю, якщо як лозина. Тобто вона має бути жорстка. Чим жорсткіша палка, тим вам легше брати рибу, тому що ви е, максимально контролюєте ситуацію. Тож я почав використовувати таку. В цій серії є ще ручка чотири з половиною метра. У Жені Буглака таку він собі купив перед поїздкою на чемпіонат світу в Іспанію. Вона його прям дуже виручала, коли там високий берег, тобі треба далеко брати рибу. І ручка така теж чотири з половиною метра, максимально жорстка і максимально легка для свого розміру. Тобто от, досить, досить хороша серія у компанії Matrix. І так, ідемо далі, переходимо до садків. Знову ж таки, трошки історії. Перший мій садок. Ось, думаю, теж легендарний, всім відомий флагман Match Competition, прорезинений. Багато років мені служив вірою і правдою. Використовував я його на змаганнях і так на рибалках. Тобто підходить до, для класики, але не підходить для коропа. Знову ж таки, по тій самій причині, яку я наводив з головами підсака. Саме тут така достатньо немаленька, немаленького розміру сітка, і е, тут запутуються плавники коропа. Тож е, для класики нормальний садок, для коропа ні. Якщо говорити про садки, то, на мою думку, важливо ще знати, як їх краще транспортувати. Як на мене, то це найкращий варіант такі Єва сумки. Чому Єва? Тому що Єва вона не промокає. Ваш мокрий садок можна туди засунути, вам не потече в вашій машині, а також не буде розповсюджуватись запах неприємний від садка в салоні автомобіля. Ну і плюс це зручно, воно тримає форму. В мене це Daiwa Endzone, бюджетний варіант на два садки. Знову ж таки, розмір підбираєте ви під е, стільки садків, скільки вам треба возити. Але, на мою думку, там сумка на три садка, то вже занадто вона велика і незручна. От якраз в мене два садка сюди влазить і прям супер. Плюс ще сюди влазить голова, підса... голова підсаки, якщо мені треба. Теж, знову ж таки, щоб вона не воняла. Якщо брати е, правила, то по правилам садок не може бути коротше трьох метрів і розмір сітки в, не, в неї має бути не більше, ніж десять на десять міліметрів.
Відповідно до правил, у кожного спортсмена має бути мінімум два садки, тож у мене їх також два. Перший, він у мене вже, мабуть, три-чотири роки. Топовий садок, не бюджетний, але, мені здається, коштує своїх грошей. Гуру чотири метри, International Match. Такі досить надійні алюмінієві захисні кіль, ну, кільця використовуються. Мілка сітка для того, щоб е, зберігати рибу і не в ній, в ній не застрягали плавники. От такий садок. Я максимально задоволений, він мені подобається. Я ним е, вже якби достатньо довго користуюся. Мінусів я в ньому, ну, не знайшов. Дуже зручно тут є. І він зроблений так спеціально, щоб можна було вивертати кільце і діставати рибу. От. Так, це, мабуть, про гуровський садок все. Далі другий садок. Другий садок у мене бюджетніший. Це садок від компанії Matrix. Також чотири метра. На мою думку, я не купую садки коротше чотирьох метрів, тому що щоб для того, щоб зберігати рибу, треба максимально довгий садок. Чим більше в риби є можливості рухатись, тим в кращих умовах вона, якби, вона краще вона себе почуває і є більша вірогідність того, що вона доживе до моменту зважування і потім відпу- її відпустять, і вона попливе собі далі жити у водойму. Тобто садок Matrix називається чотири метра carp, Fish Safe, тобто безпека риби. Що вони мають на увазі? Це максимально мілка сітка, такий, це такий не, не тряпчаний матеріал, а якийсь нейлоновий. Такий. Як бачите, так як садок бюджетніший, тут уже немає таких алюмінієвих міцних кілець, тут використовується всередині якась пластикова трубка, бачите, воно таке гнучке, зверху обклеїли якимось матеріалом, типу захисним. Ну, сумніваюся, що воно переживе дамбу, але так як цей садок використовується не для дамби, а для ловлі на закритих водоймах, тож має, має спрацювати.
чотири метри, що ще про нього сказати? Ну, непоганий садок за, за свої гроші. Е, має от два кріплення для того, щоб кріпити і знизу, і збоку. Це вже кому як подобається, хто як ставить собі бару для садків. Верхнє кільце таке жорсткіше, теж пластикове, мені здається. Теж пластикове, а інші кільця м'якші. Мінус, який мені, ну, в тому садку трошки не, не сподобалось, те, що не зовсім зручно вивертати кільця наружу при зважуванні. Ну, таке. Тобто, бачите, не зовсім. Це зроблено, це незручно зробити через те, що верхнє кільце і кільця, які е, нижні, мають однаковий діаметр. Через, через це це робити незручно. Якщо, наприклад, взяти гуру, то тут, бачите, верхнє кільце, воно більше, ніж нижнє кільце. Через це зручно його протягувати. Такий недолік. Але, ну, воно, мабуть, в два рази, а то й більше коштує дешевше. Тому я, по суті, от цей садок раджу. Тобто, якщо у вас стоїть варіант купити один садок від Гуру або два від Matrix, мабуть, купуйте два, два садка від компанії Matrix. Так, друзі, мабуть, це все, що я, ну, хотів і міг вам розповісти про садки. І якщо у вас стоїть питання вибору садка, дивіться на матеріал, з якого він зроблений. Бажано, щоб там було написано короп, але все одно, якщо там навіть є садки, в яких написано короп, але вони не підходять для ловлі коропа. Тобто, по мені це має бути мілка сітка, чотири метра, ну і, ну, і не прорезинений, тобто не, не треба брати прорезинені садки. Це, мабуть, все. Дякую всім за перегляд, бувайте!